Є така сім'я.
Є така сім'я.
Його звати Хуан, її Елеонора.
Так.
Sorry, що переб'ю. Звучить так, будто би як зараз заріже мексиканський картель. Його звали Хуан.
<laughs>
Він заборгував мексиканському картелю 2 песо.
Ні, мені більше того, а мені більше зараз мають бути така заставка з арками, знаєш?
Дивись,
І він Хуан, а її звати Елеонора. Так, так.
ти про картель ти промахнувся, але зарізати буде присутня в цій новині.
Бля.
Та що ж тебе за так
Такі стрілянина, поножовщина. Веселі новини від Олександра Дмитровича.
жорстокі новини.
Одним словом, Хуан і Елеонора.
Так.
Прекрасний мексиканський день, місто. Назвемо його, наприклад, Кахем. Місто Кахем.
Кахем.
Так.
Ну, приблизно. Ми не Нью-Мехіко, так?
А дружина, як це прийнято в сім'ях, де довіряють один одному, бере телефон чоловіка в руки.
Так.
Бере телефон чоловіка в руки, щоб дещо там подивитися.
Так, так.
Тому що коли ти довіряєш, ти не ставиш пароль.
Ти завжди дивишся так.
Ти не ставиш пароль. Або якщо навіть ставиш, то твоя половинка знає пароль. Ви знаєте половинки паролів своїх?
Так. Я так.
Бачите? Ви довіряєте.
<laughs>
<laughs> От. Там теж була повна довіра. І ось ця дружина в телефон Елеонора, та, що знайшла в телефоні Хуана
Елеонора. Так.
пікантні фотографії симпатичної, дуже молодої дівчини.
Ого!
І що зробила Елеонора?
Ну, зарізала, я так розумію.
Вона не пила вишневої спокуси, але її накрила якась шалена, я не знаю, агресія.
Хтива.
Агонія.
Хтива агресія.
Хтива, пристрасть, я не знаю, що це було. Вона бере ніж і накидається на Хуана.
Так.
Хуан відбивається як може. Сусіди чують крики. Сусіди викликають поліцію. Поліція приїжджає. Слава Богу, Хуан виявив.
А я думав, що поліція приїжджає, каже, слава Ісусу Христу. Ну-ну.
Да, мексиканські християни, правильно?
<laughs> Так. Американські протестанти, все логічно.
Коротше, приїжджає поліція приїжджає, Хуан переміг в двобої. Він вирвав ножа з рук нападниці, та вирвав, переміг і заспокоїв дружину.
Слухай, як Стерненко. Ну.
Що цікаво, фотографії молодої привабливої дівчини, які вона знайшла в телефоні, це молоді фотки дружини цього Хуана, які вона не впізнала.
Так. Це. Вона ревнувала сама до себе.
Вона ревнувала сама до себе, накинулася.
Я не уточнюю, я вже...
Я тобі кажу, що це правда.
Це однозначно правда.
100%, 100%.
Будь ласка.
Голосуємо на 3, 2, 1. 3, 2, 1.
Що так легко було відгадати?
Елементарно.
Це просто звучить прям по-мексиканськи.
<laughs>
Типа, нема до чого доїбатися, ти зберіг мої молоді фотки, а як же я щас вже в старшому віці, тобі пизда.
Ага.
Дістає ніж і так, іди сюди. Там всі ріжуться, всі, це ж Мексика.
Як оправдовувався мужик, знаєте як? Я знайшов в нашій електронній переписці, знаєте, ну, на пошті електронній, скачав ці фотографії собі на телефон, як згадку.
Бляха, який молодець. Ну він романтик.
А вона хотіла його зарізати. Він романтик, а вона...
І він, і зауваж, він, ну, вільний доступ до телефону. Я не знаю, дивіться, я хочу про це поговорити.
Чекайте, я вип'ю з вашого дозволу.
А випий, будь ласка.
Твоє здоров'ячко. Я хочу про це говорити через те, що, ну, я маю, ну, довіряю своїй дружині повністю. От в неї є повний доступ до мого телефону. Абсолютно повний.
Так.
Я просто не.
Усі месенджери.
Я просто, все, в мене немає нічого, ні паролів, нічого.
Історію з браузера видаляєш?
Прошу.
Нічого, вибачаю.
Історію з чого?
Я б теж так зробив. Максимально проігнорував це питання. Ідеально. Дякую.
Не, я не зрозумів.
Ні, і ти гуру. Ти що не показав мені приклад, як треба робити?
І, коротше, так от, вона має повністю доступ до телефону. Але ми якось з нею говорили, і я маю доступ до її телефону.
Угу. Чи користуєшся ти тим доступом?
Але ні разу.
А вона?
Мені здається, що ні. Розумієш, просто мені здається, що чим більше ти от якимось чином, ну, забороняєш це, то заборонений плід завжди солодший. <laughs> Не настільки солодкий, як вишнева спокуса, але... Ну, і всім хочеться спробувати, всіх до цього тягне.
Як далеко пішла довіра?
Коли в тебе вже немає, коли в тебе є повний доступ, немає інтересу до цього. І я не бачу потреби в цьому абсолютно. Тому що в кожного має бути якийсь невеличкий свій, ну, чуть-чуть хоча б особистого простору, не знаю для чого, але, ну, мені приховувати нічого.